Ну, по грі не завжди вдаються всі матчі так, щоб з великим рахунком виграти. Ну, ясно, що ми краще тримали м'яч, завдання було тримати м'яч, щоб ті змучилися і тоді заволодіти ініціативою і забити чим побільше м'ячів. Ну, на жаль, не завжди виходить, моментів було дуже багато. Ну, але тільки з тих моментів один раз використали, ну і в результаті так матч і закінчився 1-0. Ну, але тут <laughs> не йде мова про це, що більше голів забити, менше. Три очка, яких ми хотіли здобути, ми їх і здобули, ті очки. Тому що то була практично гра за друге місце. Паниковиця була на другому місці, ми були так якби на третьому, і треба було від них виграти. Я думаю, не знаю, як там матчі закінчилися, що ми, певно, вийшли на друге місце. Ну, що подобалося в ігрі, це, що вони тримали м'яч, так як на тренуванні ми граємо в 2-3 дотика. Цей. Ну, не завжди вдається. Погода така, що сонце світить і важко на полі підтримувати всіх 90 хвилин хороший темп. І ті помучилися, і ті помучилися. Ну, ясно, що в нас було більше моментів, ще раз говорю. Ну, але закінчилося все для нас добре. Ну що ж, я хочу подякувати, як завжди, Збройним силам нашим, які дають змогу нам грати в футбол і розвиватися. Ну, і слава Україні!